Дуже гарно отець Ігор сказав, ведучий нас, що е, проєкт не про страви, проєкт про героїв, про їх життя. Ніхто з них не планував бути героями. Вони жили звичайне життя, і це теж, я вважаю, ще один, одна з е, мета нашого проєкту – показати, що вони звичайні люди.
Так.
Ми не робимо, не ліпимо героя. Е, Вони не мріяли бути героями, вони не мріяли загинути, в них були плани жити, от в когось машину купити, в когось виростити дітей, хтось хотів онуків дочекатись. Тобто вони були звичайними людьми. І ми, ми знаємо, маємо історію радянську, коли у нас було багато неізвісних солдат, тобто люди загинули, вони мали тіло, вони мали ім'я, прізвище, родини, а вони стали неізвісними солдатами. Так от я дуже хочу і розраховую, що такі проєкти, як ці, як цей «Страва Героя» і, можливо, інші, вони якраз будуть озвучувати імена. Важливо для кожного, щоб звучало ім'я його рідної людини.
Так.
От такий основний, основна мета. Тому люди наважувались іти в цей проєкт і говорити.
І от тринадцятого грудня о двадцятій тридцять перший випуск цього прекрасного проєкту, цієї ініціативи «Страва Героя» вже буде на живому телебаченні.